Станом на другу ночі, двадцять шостого жовтня, в Тернопільській окружній комісії здали протоколи п'ять спеціалізованих дільниць. Довгі записи на черги подання протоколів знову заставляють чекати десятки членів комісій у холі Березілю. Прогнози членів О В К обнадійливі. Сподіваються справитись із важливою документацією до полудня. Результати ми побачимо уже по обіді. Члени комісії обурені матеріальним забезпеченням цьогорічних виборів, які змушені були пакувати протоколи у саморобні конверти. Такого зубожіння при виборчому процесі ще не було. Скільки людей повинно було брати участь на вашій дільниці та який відсоток проголосував?
дві тисячі триста сімдесят вісім, а проголосувало тисяча сто сімдесят, сорок дев'ять і дві десятих відсотка.
За кого тернополяни віддали свої голоси по вашій дільниці?
Ну, по нашій дільниці е, більше взяла все-таки «Свобода». Е, і по міській раді е, двісті, двісті шістдесят сім голосів, друге місце волонтер Білан двісті п'ять, третє «Батьківщина» Щавінський сто п'ять.
Як оцінюєте роботу окружної комісії Тернополя?
Е, негативно. Я приведу вам свої доводи до свого вислову. Я їздив на запрошення Ц В К як е, бувший голова обласної виборчої комісії е, для того, щоб передати свій досвід. І я вказував на нашому круглому столі, що всі члени комісії, в тому числі обласної, повинні проходити навчання і здачу екзаменів. А так просто з вулиці з любих людей брати на таку поважну справу, то недопустимо. Те саме і з дільницею. Хоча би, хоча би керівний склад пройшов навчання і здав екзамен, де ви бачили, щоб е, шофер, не маючи прав, сідав в машину і їхав. Так шофер тільки о, о, один злочин може зробити в кращому випадку, а тут злочину ой-ой-ой. Тобто любі, любі люди, це заробітчани, їм то одинаково. Е, більшість членів комісії – це звичайні громадяни, яким байдуже, хто там скільки набере голосів. Їм, їх цікавить заробіток.